Погода в Україні влітку 2023 року буде відносно прохолодною, без опадів і різких стрибків температур. Синоптик прогнозує, що перший місяць літа буде теплим, але температура повітря очікується на 2 градуси нижче середніх показників за останні 10 років. Упродовж червня місяця температура повітря коливатиметься від 15 до 27 градусів тепла. Червень не зіпсують дощі, як це було навесні. Очікується всього лише кілька днів з опадами. Липень буде холоднішим, ніж минулого року. Погода в Україні буде сухою та сонячною з незначною кількістю опадів на початку місяця. Стовпчики термометрів піднімуться до 16-28 градусів тепла. Серпень 2023 року буде спекотним і посушливим. При цьому висока температура повітря може зберігатися до кінця місяця. Синоптик прогнозує, що опади будуть лише в один день місяця. Температура повітря очікується в межах від 12 до 29 градусів тепла. За даними Укргідрометцентру, погода в Україні в травні очікується в межах кліматичної норми. Середня місячна температура повітря буде від 13 до 17 градусів, в горах від 7 до 12 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.